Need for Speed – це серія гоночних відеоігор, випущена компанією EA і розроблена в декількох студіях, включаючи канадське відділення EA Black Box, британську компанію Criterion Games і шведську Ghost Games. В даний час розробляється під брендом EA Sports. The Need for Speed. Перший випуск серії був однією з усього лише двох серйозних спроб, щоб забезпечити реалістичну модель керованості автомобіля і фізики без аркадних елементів. Electronic Arts спільно з автомобільним журналом Road Track домоглися в відповідності з поведінкою реального автомобіля, в тому числі відтворення звуку важеля управління коробкою передач. Гра також містить точні дані про транспортний засіб з усними коментарями, як стилістика журналу із зображенням інтер'єру та екстер'єру кожного автомобіля, включаючи навіть короткі відеоролики, покладені на музику. Need for Speed 2 представляє як деякі з найбільш рідкісних і екзотичних автомобілів, коли-небудь доступних, включаючи концепт-кар Ford Indigo, а також траси в країнах Північної Америки, Європи, Азії та Австралії. Це перша гра для PlayStation, яку можна було грати контролером Dual Analog Controller і DualShock. У гру також введений новий режим гонок під назвою Knockout, де кожен останній гонщик, завершивши коло, буде вибувати з гонки до пір, поки не залишиться останній і виграє. Відмовившись від реалізму першої частини, друга надає більш аркадний стиль гри, зберігаючи при цьому хитромудрий дизайн рівнів. Крім того, дизайн траси став більш відкритим. Гравці можуть тепер з'їжджати з асфальту і навіть злізати через поля, щоб спростити маршрут. Need for Speed 3 Hot Pursuit. Need for Speed Hot Pursuit доданий режим Hot Pursuit, в якому гравцеві належить відірватися від переслідування поліції або бути поліцейським, заарештовуючи лихачів. Гра використовує мультимедійні можливості CD-ROM, надаючи аудіокоментарі, слайд-шоу з фотографій, музику, і варто відзначити, що в цій грі зникли так тим всім полюбившимся відеоролик, який показує знамениті моделі автомобілів на реальних тест-драйвах. Версія для ПК була першою грою в серії з підтримкою апаратного прискорення Direct 3D. Версія для PlayStation відрізнялася набором автомобілів і початковою заставкою. Ця гра також є першою в серії, яка дозволяє завантажити додаткові автомобілі з офіційного сайту. Need for Speed High Stakes була випущена влітку 1999 року і локалізована по всьому світі під різними назвами: High Stakes Північна Америка, Австралія, Road Challenge Європа і Бразилія. High Stakes представляє кілька типів гри. Це, звичайно, що High Stakes, Hot Pursuit Classic, Getaway, Time Trap і Кар'єра. High Stakes – це гоночний режим кар'єри, в якому призом стає машина програвшого. Hot Pursuit – це класичний режим переслідування, який був доданий з попередньої гри серії Need for Speed. Режим Getaway, де від гравця потрібно за певний час відірватися від численних переслідувань його поліцейських автомобілів.
Режим Time Trap, де гонщик повинен закінчити певну кількість кіл за встановлений час, а поліцейські автомобілі намагаються уповільнити його. Режим кар'єри передбачає систему грошової винагороди, що дозволяє гравцеві здобувати нові автомобілі і збільшувати продуктивність, беручи участь в гонках і заробляючи гроші. Need for Speed Porsche Unleashed. Наступна гра під назвою Need for Speed Porsche Unleashed була випущена у 2000 році. На відміну від попередніх ігор серії Need for Speed, ця гра повністю присвячена автомобілям марки Porsche. Був представлений практично весь модельний ряд, починаючи з 1950 року і закінчуючи 2000. Щоб розблокувати всі автомобілі в хронологічному порядку, гравець повинен був вигравати гонки в режимі Evolution. Також гра містить режим Factory Driver, де гравець на посаді заводського водія-випробувача мав перевірити автомобілі на тест-драйвах з різними трюками, просуваючись далі у своїй кар'єрі. Крім основної гри, це видання містить ілюстрований довідник та історичні відеоролики по автомобілях марки Porsche. Інформація розбита по рокам і доступна по розділам гоночні моделі, 911 серія, лінія 356, Need for Speed Hot Pursuit 2. Need for Speed Hot Pursuit 2 був дебютом в серії Need for Speed для новосформованої студії EA Black Box, створена після купівлі Black Box Games в Ванкувері. І першою серії Need for Speed, випущеної для шостого покоління ігрових приставок. Різні версії гри були випущені для кожної ігрової платформи. Xbox, GameCube і ПК версії були розроблені EA Seattle, в той час як версія для PlayStation 2 була розроблена EA Black Box в Ванкувері. Гра продовжує концепцію Need for Speed 3 Hot Pursuit і містить в собі всі напрацювання попередніх ігор. У новій грі також представлений режим переслідування, де значно вдосконалений поліцейський. У гонитві бере участь вертоліт, який скидає бочки з пальним на автомобіль порушника. Need for Speed Hot Pursuit 2 є також першою грою серії Need for Speed, що відмовилася від оригінального інструментального саундтрека з композиціями у жанрах рок, техно на користь пісень у виконанні артистів, ліцензованих під лейблом EA Trax. Need for Speed Underground. Гра Need for Speed Underground була розроблена студією EA Black Box і випущена 17 листопада 2003 року. Це була перша гра серії Need for Speed з високими системними вимогами. Більшість основних елементів у Underground пізніше стали визначальним критерієм для наступних ігор серії Need for Speed. Underground запропонував перехід від напівпрофесійних гонок і обмежених змагань до нелегальних вуличних перегонів серії аркадних симуляторів. Всі змагання тепер є частиною єдиної карти Olympic City, крім дріфту. Underground надає три нових режими гри. Це драг, дрифт і спринт. І більше можливостей для тюнінга, ніж у попередній спробі з грою High Stakes. Underground є також першою грою серії, де є сюжет з відеовставками. Це повне перезавантаження франшизи. Underground представляє тюнінговані автомобілі і фокусується на розвинутій культурі тюнінгу, показаної в фільмах «Форсаж» і «Подвійний форсаж». Ця гра також становить якусь конкуренцію серії Midnight Club. Гра має безліч параметрів налаштування, таких як широкофюзеляжні обважування, бампера, спойлери, колеса, витяжки.
Повітрозабірники, затемнення вікон, неонове освітлення, таблички, вініли, забарвлення і поліпшення технічних характеристик, таких як двигун і закис азота. Місто у вуличних гонках є основою у грі. Need for Speed Underground 2. Need for Speed Underground 2 – сиквел комерційно успішного хіта Need for Speed Underground. Був випущений 15 листопада 2004 року. Демо гру було вміщено як пасхальне яйце з надписом Late на диску з грою Burnout 3 Takedown у співпраці EA Games і Criterion Games. У повній версії Underground 2 також є демо-версія Burnout 3. У Underground 2 історія продовжується, але є нові ігрові режими, такі як Underground Racing League і Street X, нові та додаткові параметри налаштування, а також новий метод вибору гонок, просто роз'їжджаючи місто, аналогічно серії ігор Grand Theft Auto, також грі Midnight Club 2, і вибираючи маячки для участі у гонці. Також був представлений такий режим, як OutRun, у якому гравець може кинути виклик випадковому противнику на дорозі. Лідер гонки спробує відірватися від суперника, щоб перемогти, аналогічно як в Tokyo Xtreme Racer. Need for Speed Most Wanted. Need for Speed Most Wanted розроблена студією EA Canada, вийшла 15 листопада 2005 року і була однією з перших ігор, випущених для Xbox 360. У серію знову повернулися поліцейські погоні, що становлять значну частину ігрового процесу, включаючи основні аспекти Need for Speed Underground 2, але з менш великими можливостями для тюнінгу автомобіля, ніж у попередніх іграх Underground. Параметри налаштувань покращилися пізніше в інших іграх серії Need for Speed. У режимі кар'єри представлені суттєві відмінності на Grand. Комп'ютерні спецефекти, поєднання з живою грою акторів, технологію, яка застосувалася в пізніших іграх, таких як Need for Speed Carbon. У режимі також представлений чорний список, що складається з 15 гонщиків, з якими гравцеві належить змагатися по ходу проходження 1 на 1, розблоковувавши при цьому автозапчастини, автомобілі та траси, щоб повністю завершити кар'єру. Гравець повинен відповідати певним вимогам, перш ніж він може взятися за наступного суперника в чорному списку, наприклад, виграти перегони, зробити рейтинг тощо. Need for Speed Carbon. Гра Need for Speed Carbon була розроблена студією EA Black Box і випущена 31 жовтня 2006 року для ПК, PlayStation 2 і Xbox 360, а також це перша гра в серії для PlayStation 3 і Wii. І остання гра в серії для Nintendo GameCube і Xbox. В версії для Wii відсутня онлайн-гра, що повною мірою використати можливості контролерів Wii Remote і Nunchuk. Пізніше гра була портована на PlayStation Portable як Need for Speed Carbon Own the City. Carbon продовжує історію гравця з Most Wanted, однак в цій грі поліція менш активна. Крім цього, Carbon повертає гонки в нічний час. Вибір автомобілів, аналогічний Most Wanted, в тому числі компактних і спортивних, в поєднанні з американськими маслкарами і суперкарами.
Основним нововведенням Carbon стане можливість формувати команду і вибирати помічників з різними здібностями для участі в гонках. У цій грі відсутня драг-рейсинг, проте в серії знову повернувся дрифт. Крім цього, був доданий новий тип гонки Canyon Duel, де гравець, чергуючи з ігровим босом, мчить вниз по каньйону, намагаючись при цьому триматися якомога ближче до лідера, наскільки можливо. Need for Speed Pro Street. Need for Speed Pro Street продовжує серію Need for Speed. Гра була розроблена студією EA Black Box і випущена 13 листопада 2007 року в Північній Америці, 23 листопада того самого року в Європі. Pro Street повертає гравців до реалістичних автосимуляторів замість аркадних гонок, як у попередніх серіях Need for Speed. До основних особливостей цієї гри належать реалістичні пошкодження з повним вигоранням автомобіля. У Need for Speed Pro Street відсутній режим вільної їзди, коли гравцеві можна було вільно роз'їжджати по вулицях міста. Замість цього всі заїзди проходять на закритих гоночних трасах. У Need for Speed Pro Street представлені різні типи перегонів. Це грип, драг, дріфт і швидкість. Микола Фоменко у 2007 році озвучив російську версію гри Need for Speed Pro Street. Need for Speed Undercover. Гра зосереджена на тюнінгу і поліцейських погонях, як Need for Speed Most Wanted. У грі представлено більше ніж 50 автомобілів. Дія гри відбувається в вигаданому місті Tri-City. За сюжетом гравець в ролі поліцейського під прикриттям намагається зупинити гонщиків. Гра містить відеоролики з реальними акторами, серед яких можна побачити актрису Мері Кью в ролі Чейз Лін. Need for Speed Shift. Гра Need for Speed Shift була розроблена компанією Slightly Mad Studios, випущена 15 вересня 2009 року. Need for Speed Shift знову повертає гравця у світ легальних кільцевих гонок, але тепер акцент зроблено на реалізм. На відміну від попередніх ігор серії Need for Speed, орієнтованих на аркадні гонки, Speed Shift являє собою гоночний симулятор. Гра містить більше 60 автомобілів, які представлені в 4 класах, 19 трас, і деякі з яких фактично ліцензовані для цієї гри, а інші вигадані. Додаток поліпшення симулятор водіння і адаптивної складності гра додає вид з кабіни, який відсутній у серії після виходу Need for Speed Porsche Unleashed. Need for Speed Hot Pursuit. Гра Need for Speed Hot Pursuit була розроблена британською компанією Criterion Games і видана Electronic Arts 16 листопада 2010 року. Нова гра зосереджена на гонки і поліцейській погоні. Hot Pursuit, як випливає з назви, повертає серію до коріння і створений за мотивом оригінальних ігор серії Need for Speed, випущених для 3DO. На виставці E3 2010 року гра отримала нагороди в номінаціях Best Racing Game і Best of E3. У грі представлені більше ніж 60 автомобілів, більшість з яких доступні як для гонщиків, так і для поліцейських. Але деякі є ексклюзивом для обох сторін. Більшість з них з екзотичними автомобілями Lamborghini Reventón, McLaren F1, Bugatti Veyron і Pagani Zonda King. На відміну від попередніх ігор серії Need for Speed, в цій грі відсутнє налаштування автомобіля. Дія гри відбувається в вигаданій сільській місцевості Seacrest, де пейзаж варіюється від густих лісів до снігових гір і до пустель. Need for Speed The Need for Speed The Run був вироблений основним розробником серії гри студією EA Black Box. У грі представлений Quick Time Event. Вперше в історії Need for Speed гравець виходить з автомобіля і подорожує пішки. Need for Speed The Run заснований на рушії Frostbite 2 від DICE. Вперше створена гра була не шутером. Це також один з перших консольних проєктів, що використовують такий рушій. Need for Speed Shift 2 Unleashed. Shift 2 Unleashed був розроблений Slightly Mad Studios і випущений 29 березня 2011 року. Shift 2 Unleashed є сиквелом Need for Speed Shift 2009 року. Нова гра істотно розширює геймплей, додаючи додаткові можливості, все, чого не вистачало оригіналу. Shift 2 Unleashed містить в собі функції системи Autolog, яка дозволяє відстежувати прогрес всіх гравців, а також їх досягнення і найкращий час копа. У грі представлено більше 140 ліцензованих автомобілів, доступних для гонок і тюнінгу. Крім цього, гра містить більш насичений режим кар'єри з нічними гонками, надаючи гравцю вид з камери, прикріплений на шоломі гонщика. В грі було розроблено багато незначних поліпшень, включаючи поліпшену фізику автомобіля і повну модель пошкоджень. Спеціальне видання цієї гри Shift 2 Unleashed Limited Edition містить три автомобілі, розблокованих вже з початку гри: Nissan Silvia Spec R Aero, Alfa Romeo Giulietta QV і Lamborghini Murcielago LP640 і додає 37 додаткових гоночних трас в кар'єрі. Різні DLC були також випущені для цієї гри. Need for Speed Most Wanted. Need for Speed Most Wanted був розроблений британською компанією Criterion Games і випущений 30 жовтня 2012 року. Це ремейк одноіменної гри 2005 року Need for Speed Most Wanted і перша гра в серії Need for Speed, яка повністю була розроблена Criterion Games, витіснивши EA Black Box. Гра являє собою відкритий світ гонок, де більшість автомобілів приховані в різних локаціях, доступні вже з початку гри. Вона також має чорний список з 10, а не 15 чоловік, але без сюжету. Крім цього, задіяний Autolog 2.0. Удосконалення продуктивності доступні для всіх автомобілів в грі, такі як шасі, шини, закис азоту і кузов. Основні етапи і досягнення будуть розблоковані по завершенні перегонів, прориваючись через рекламні щити, прискорюючись, проїжджаючи повз камер стеження і громлячи своїх суперників в багатокористувацькій та однокористувацькій гонці, а також в Speed Lists. Need for Speed Rivals. Need for Speed Rivals анонсована 23 травня 2013 року. Гра розроблялася Ghost Games у співпраці з Criterion Games і була випущена для PlayStation 4 15 листопада 2013 року, для Microsoft Windows, Xbox 360 і PlayStation 3 19 листопада 2013 року, а потім для Xbox One 22 листопада 2013 року. Need for Speed 2015. 21 травня 2015 року EA і Ghost Games оголосили про повний перезапуск франшизи Need for Speed. Гра планується до випуску восени 2015 року на ПК, PlayStation 4 та Xbox One. Перший геймплей гри було продемонстрований на конференції EA в рамках виставки E3 2015. Офіційний прес-реліз повідомляє, що перезапуск Need for Speed 2015 дає те, що хочуть фани, і те, на чому заснована Need for Speed. Просунутий тюнінг, автентична автомобільна культура, нічний, відкритий світ і цікавий захоплюючий сюжет. Need for Speed Payback. Need for Speed Payback – це відеогра серії Need for Speed в жанрі аркадного автосимулятора. Розробляється студією Ghost Games. Гра планується на видання компанії Electronic Arts для консолей PlayStation 4 і Xbox One, а також для ПК під управлінням Windows 10 листопада 2017 року. Ігровий процес Need for Speed Payback зосереджений на вуличних гонках, кримінальних завданнях і поліцейських гонитві. Гравцеві надана свобода пересування по вигаданому місті Фортуна Велі. Виграючи заїзди, гравець відкриває нові автомобілі, деталі тюнінгу і просувається по кар'єрі. Мережева гра містить систему Speedlist, що включає в себе різні змагання, за допомогою яких гравці підвищують свій рейтинг. Сюжет будується навколо команди, що складається з Тая, Мака і Джез, їх прагненні до відплати картелю Дім, який контролює гральні заклади, злочинці і поліцію всього Фортуна Велі. Розробники в ході створення нової частини серії вирішили провести роботу над помилками, усунувши недоліки, які були присутні в Need for Speed 2015 року. На відміну від попередника, Need for Speed Payback акцентує більше уваги на поліцейських переслідуваннях і сюжеті, а також має більше пророблений відкритий світ. Need for Speed Heat. Need for Speed Heat – це відеогра серії Need for Speed в жанрі аркадного автосимулятора. Розроблялася студією Ghost Games. Анонс гри 14 серпня 2015 року. Гра вийшла 8 листопада цього ж року для консолей PlayStation 4 і Xbox One, а також для ПК на Windows. Need for Speed Heat – це гоночна гра, де відбувається в відкритому світовому середовищі Palm City, вигаданій версії міста Майамі, штату Флорида та його околиць. В ігровій карті різноманітна географія, гірські райони та відкриті поля. На відміну від Need for Speed Payback, у грі немає цілодобового циклу, але гравці можуть перемикатися між днем і ніччю. Протягом дня гравці можуть брати участь у санкціонованих змаганнях, за які гравці отримують віртуальні кошти. Ігрову валюту можна витратити на нові машини та їх модернізацію. Вони також можуть брати участь у нелегальних вуличних перегонах вночі. Чим більше гравець заробляє, тим агресивнішою буде поліція протягом ночі. Гравці повинні втекти від поліцейських і повернутися до свого сховища, перш ніж їх схоплять або станеться аварія. У грі також є сюжетна лінія, в якій гравці взаємодіють з міською поліцією на чолі з лейтенантом Мерсером. У грі є 127 автомобілів і від 33 виробників. Ferrari повернулися у гру після вирішення проблем з ліцензією. На відміну від Payback, підвищення продуктивності більше не відбувається в випадкових Speed Cards і розблоковується за допомогою репутації на перемогах. Need for Speed Unbound.
Need for Speed Unbound. Відеогра в жанрі перегонів, розроблена Criterion Games і видана Electronic Arts для Microsoft Windows, PlayStation 5 та Xbox Series X та S у грудні 2022 року. Вона є 25-ю основною частиною серії Need for Speed і наступницею Need for Speed Heat. Сюжетна історія розгортається в виданому місті Лейк-Шор і оповідає про вуличного гонщика, якого контролює гравець. Розробка Unbound почалася приблизно у 2020 році. Need for Speed Unbound є відеогрою в жанрі перегонів, дії якої відбуваються в відкритому місті Лейк-Шор, що ґрунтується на Чикаго. Гравець контролює вуличного гонщика, зовнішність якого можна налаштовувати, включно зі статтю та одягом. Під час проходження гравці змагаються в різних перегонах, щоб просуватися сюжетною кампанією, використовуючи тюнінговані автомобілі, яких загалом налічується майже 150. Гравці можуть купувати машини та компоненти для поліпшення їх характеристик за внутрішню грошову валюту, яку одержують під час виконання ігрових активностей. Доступ до машин також відкривається в міру проходження кар'єри. А на цьому все. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока!